Я вважаю, що Маріуполь майбутнього – це має бути місто для маріупольців і навколо маріупольців. Тобто місто побудоване навколо людини, навколо того, чого люди чекають. Ми робили велику фокус-групу під час розробки нашого проєкту, і ми чуємо, що люди чекають трьох речей. Це безпека, це дім і це робота. Навколо цього ми і маємо будувати Маріуполь майбутнього. Безпека є першим питанням і найголовнішим. Люди не повернуться в місто, якщо там не буде безпечно. Звісно, це залежить від того, як буде розвиватися ситуація в цілому. Це буде залежати від перемоги України. Якщо ми говоримо про дім, то це має бути щось, що маріупольці визнають своїм, бо дім – це те, що в твоєму серці. І Маріуполь має стати містом, де, ви знаєте, от те, що нам говорили на фокус-групах, ми хочемо бачити назад наше зелене місто. Ми хочемо бачити місто, де наші друзі. Оце і є дім. І коли ми говоримо про роботу, то це економіка Маріуполя. Для того, щоб Маріуполь був знов півмільйонним містом, нам потрібно близько 200 тисяч робочих місць. І ми маємо сконструювати економіку міста такою, щоб вона могла народити ці 200 тисяч робочих місць, і щоб місто знову стало жвавим і знову стало економічно привабливим. Але якщо завершувати цю розповідь і казати, яким має бути Маріуполь майбутнього, яким його хочуть бачити маріупольці, то це чисте місто, це екологічне місто, це жваве місто і це місто на морі.